Центр Львова, туди вулиця Арсенальська, а сюди Староєврейська п'яна вишня. А давайте перейдемо на Староєврейську. Пройдемо всією вулицею Староєврейською, пам'ятаєте, це така доволі популярна вулиця у Львові, де відбувається дуже багато всяких подій, особливо ввечері. Сьогодні вона доволі добре освітлена, але переповненою її не назвеш. От тут п'яна вишня, а ми підемо в інший бік, в напрямку до цукерні.
Ну, вони, знаєш, так, типу,
Та, так тихо, що чути навіть тут, чути, як годинник б'є на ратуші. О, зверніть увагу, вулиця Федоровича. Вона відкрита для проходу, для проїзду. Прибрали то перекриття, яке тут багато років стояло. Нагадаю, ми на вулиці Староєврейській. Тут все ще осінь. Вже в частині ресторанів Новий рік. Але не у всіх. Сербська аномально порожня.
Боже, чекай, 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 а де тут ще? Бо я щось взагалі не вдупляю.
А йдемо далі. Тут теж частина кафе прикрасила до Нового року себе. Хм. Смішно, що традиційно зустрічаю найчастіше на староєврейській дівчата, які їхали зі мною в тролейбусі, коли їхав в центр. Хе. А, можу дозволити собі, їду в центр на тролейбусі. В тому анекдоті, то Гогі, не виділяйся, купи собі автобус і їдь на навчання, як всі. <laughs> Повернемо староєврейської праворуч напрямку до площі Ринок. Далі там вже кінець староєврейської. А, круасани. Популярний заклад. Таке враження, що чим далі, тим популярнішим стає. Чим вищі ціни у конкурентів, правда, тим більше людей йде на круасани. І вийдемо знову на площу Ринок.
Да, да, да.
Навіть там вище теж традиційно світла немає, це все здається в оренду. Ніхто не орендував. Ніхто не орендував, то ніхто світла й не вімкнув. Все дуже логічно. А глянемо трошки цю частину площі Ринок. Теж є прикраси до Нового року. Слоник.
А, ялиночки. Гусак. Львівський гусак традиційно передає привіт трускавецькому гусаку, а трускавецький львівському. А, скільки новорічних прикрас продається. Горнятка, чоловічки. Тут ще більше. Ну і ми знов, бачите, <laughs> як вийшло. Почали від п'яної вишні і дійшли теж майже до п'яної вишні. А біля п'яної вишні завжди життя активне. Дуже-дуже активне. А йдемо зараз, трамвайчик новий проїде повз нас двічка. Ми виходимо на вулицю Руську. Трамвайчик номер два. Новенький, гарненький, довгенький. Краса. А, і тут новорічні прикраси є.